Багато хлопців та дівчат шукають собі дуже таку драйвову, бистру, невеличку автівку. На що їм варто звернути увагу?
Зараз почнути потіти ручки від просто того, що вони почують. Цятий чистий рік. Офіційний GTI Performance, рестайловий, з оптикою.
Тобто це навіть не американський биток?
Ні. Ну, офіційних таких машин це одиниці. В нас вона абсолютно ціла, без фарбованих елементів, з повною історією обслуговування по офіційному дилеру. Салон з алькантара сидінням Recaro, з великою мультимедією і з цифровим щитком панелі приладів. Ну, можна сказати, чистий лист. В неї класна комплектація, вона їде бодро, вона комфортна, тому це для тих хлопців та дівчат, хто шукає такий hot hatch, ось він в нас в наявності. І ціна, друзі, 24 800 за цілу офіційну GTI Performance 2020 року випуску з історією обслуговування по офіційному.